Заколисав її, наскільки чудовими бувають такі моменти.
Так.
О, до речі, як там твоя Сара?
О, вона взагалі-то зраджувала Стівену.
О, то от що сталося. Тобі, мабуть, дуже важко, бо вона твоя сестра, і ти маєш любити її, але вона.
Через це вся сім'я розпалася. Назавжди. І я їй кажу, ти погана людина.
Ага.
Знаєш, ти погана людина, як я можу тут підтримувати тебе? Бо ми всі дуже добре знаємо Стівена, і він нам як рідний.
Так, це справді жорстко. Мабуть, вам важко через це.
Усі доволі добре його знали.
Як довго вони були разом?
Вони були разом 5 років.
Так.
І, вочевидь, їй трохи набридло.
Що ти кажеш?
Їй це просто набридло.
Що? Скажи ще раз.
Вони були разом 5 років.
Так, скажи ще раз.
Вони були разом 5 років.
Повтори.
Вони були разом 5 років.
Що?
О, вимкни звук, Ctrl-N.
Ого, так набагато краще.
І на чий бік ми маємо стати? Він як брат.
О, починаємо.